Доброго вечора! Ми з України. І це не просто привітання, а якийсь словесний код нашої нації. І що неймовірніше, після неї колосальне тепло розпливається по всьому тілу. Ну що ж, ми починаємо!
Щиро дякуємо усім нашим захисникам, що навіть у таку непогоду роблять неможливе можливим. Бажаємо, щоб вам було тепло!
Віримо, що ось це особливо буде зігрівати ваші серця. Матусі, татусі, бабусі, дідусі, тьоті, дяді, хрещені, кохані, повертайтеся скоріше додому з перемогою.
Татусю, вірю, що тобі це скоро знадобиться. Перемогу будемо святкувати у твоєму улюбленому ресторані.
Татусику, твої рукавички і вудочка дуже чекають на тебе, як і ми з мамою, і як і вся Україна.
Братику, твій планшет чекає на тебе. Я на ньому зовсім не гралася. Сподіваюся, не дуже видно, що
Медсестричко моя, повертайся додому живою і здоровою, бо мені вже так хочеться, щоб ми з тобою пограли у лікарню.
Все, якщо і я так говорю, то враги це зроблять точно-точно. Просто скажи їм, що їх мама буде плакати.
Спочатку у війну ми не могли повірити, бо про неї ми лише дивились фільми, читали книжки, але наші захисники творять історію. Ми віримо в нашу перемогу. Слава!
Молимося за наших захисників та захисниць. Хай ангел-охоронець оберігає вас від ракет та куль, а заміноване поле веде десятою дорогою.
Щоб ви були ситі та міцні, всі ми, волонтери, робимо все для вашого комфорту. Та із задоволенням нагадуємо, ваші потреби понад усі. Зараз, зараз ви – це Україна. Смачного!
Дякуємо, що ви закриваєте собою кожну шпаринку нашої країни, аби не дати ворогові проникнути вглиб нашої батьківщини, щоб Україна була цілою та єдиною.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Особливо дякуємо нашим П П О за те, що після кожного сигналу про тривогу обов'язково лунає команда про її відбій.
Ви – наш особистий приклад для наслідування. Ми пишаємося, що живемо в одну епоху з вами, а декого навіть знаємо особисто.
Повертайтеся живими та неушкодженими. Вас тут люблять та чекають найпрекрасніші у світі дівчата – українки.
Ми зустрінемо вас сіллю та паляницею.
Шановні воїни, обов'язково приходьте до нас на випускний, станьте коштовною прикрасою цього зворушливого дійства. Обіцяємо перший танець присвятити саме вам, живим легендам, супергероям та нашим захисникам.
Ми пишаємося тим, що колись були вашими вчителями, вкладали в вас свої знання та любов, щоб нині ви все це продемонстрували всьому світу.
Чекаю всіх учнів, яких колись свого часу навчала та виховувала на виховну бесіду на нашій вільній, прекрасній українській землі. Але проводити будете вже її ви, дорогі наші захисники. Мої дорогі, повертайтеся живими.
Будьте сміливими, будьте відважними, як на уроках фізичної культури чи на спортивних змаганнях. Віримо, що перемога буде за вами, бо ви найкращі, бо ви українці. Ми українці. Чекаємо на вас, любимо і обіймаємо.
Ми переконані, що ця весна переможною стане зовсім скоро. І на вашу честь учні писатимуть твори і вчитимуть вірші. Бережи вас Всевишній! Все буде Україна!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Слава Україні!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Слава Україні!
Все буде Україна!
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 Аго, почуйте ви дітей, це буде Україна, це моя земля.